Ви батьки підлітка. В якому ж напрямку розвиватися вашій дитині? Одвічне запитання батьків, яким не байдуже, як буде жити їхня дитина. Діти в 16-18 років не знають, в якому їм напрямку розвиватися. Для цього є батьки. А чи завжди батьки знають, в якому напрямку рухатися їхній дитині? Мої батьки до останнього продавлювали напрямок сільського господарства. Я навіть навчався на агронома. Але у мене на сільське господарство алергія. Мені погано робиться при слові сільське господарство. Робота на полі, на грядках і інше. Навіть бабуся моя казала матері, мою маму звати Таїса. Бабуся казала: Таїсо, з нього не буде діла. А чому не буде діла, запитувала мати. А тому що агроном повинен вставати з сонечком, а Андрійко спить до 12-ї дня. Вже тоді, в підлітковому віці, були ознаки того, що сільське господарство це не моє. Але батьки цього не розуміли і до останнього продавлювали. Я навіть коли диплом отримав, привіз його додому і віддав матері. Кажу, тобі потрібен був агроном, на тобі ось диплом агронома. 4 роки. 4 роки мого життя. Щось я освоїв <clears throat> за ці 4 роки? Ні, нічого не освоїв. В житті воно мені взагалі не знадобиться. Від слова зовсім. Не те, що хай буде, знадобиться. Зовсім. У мене алергія на це. От таке запитання одвічне. Як допомогти дитині визначитися з тим, в якому напрямку їй рухатися? Мій дідусь розповідав мені, він тримав невелику пасіку, розповідав, посадивши мене на коліна, каже, ніж жерех, до речі, ніж із серії шкурник зі сталі Х12МФ.
Посадив мене на коліна біля вуликів і розповідає мені. Каже, бджола, <clears throat> от дивись, каже, Андрію, бджола літає і думає, що вона живе для того, щоб приносити користь мешканцям вулику, обслуговувати вулик. І тільки я, як пасічник, розумію, що бджола живе для того, щоб приносити мені мед. От мені здається, коли людина починає розуміти, навіщо вона живе, тоді вона може більш раціонально мислити. Навіщо вона з'явилась на цей світ? Навіщо у фізичному тілі ваша душа? Яка мета безпосередньо вашого життя у цьому циклі? Оскільки якщо розглядати варіанти реінкарнації, перероджень, то у кожної душі на проживання в вашому фізичному тілі є певна мета. Потрібно освоїти <clears throat> якісь скілси. Дуже цікаво почути вашу думку стосовно цього. Будь ласка, напишіть в коментарях.